18 жовтня Україна увійшла до Ради Європи. Про своє бажання приєднатися до Ради Європи Україна заявила 14 липня 1992 року. Так, 16 вересня Верховній Раді було надано статус спеціального запрошеного гостя в Парламентській асамблеї Ради Європи, і народні депутати України змогли брати участь у роботі асамблеї в Страсбурзі. 26 вересня 1995 року Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила позитивний висновок щодо заявки України на вступ до Ради Європи. Так, державі було надано 12 місць в асамблеї. 19 жовтня Комітет міністрів Ради Європи одноголосно затвердив резолюцію про запрошення України стати 37-м членом організації і приєднатися до її статусу. 31 жовтня 1995 року український парламент ухвалив відповідний закон. А 9 листопада 1995 року відбулася урочиста церемонія вступу України до Ради Європи.